Починаючи з 2008 року, 17 листопада, відмічають день передчасно народженої дитини, або їх ще називають ранні пташки. І в цей день на всіх головних площах, це Ейфелева вежа у Франції, це Софіївська площа, наприклад, в Україні, підсвічуються фіолетовим кольором, тому що фіолетовий вважається колір передчасно народженої дитини. Згідно з визначення Всесвітньої організації охорони здоров'я, недоношеною дитинкою називається дитина, що народилася в терміні вагітності, починаючи з 22-ї повної неділі вагітності і до 37-ї. Ну, як зазвичай пересічний громадянин рахує третій місяць, сьомий місяць. З точки зору медицини це не зовсім коректно, тому що всі лікарі завжди рахують вагітність у тижнях. Зріст при народженні і вага дитинки не мають тут ніякого значення. Наприклад, дитина може народитися вагою 3 кг 51 см, але якщо її гестаційний вік буде 35 тижнів, то, звичайно, і поводитися та дитина буде як дитина, що має термін вагітності 35 тижнів, і лікарі будуть з нею працювати як з дитиною, яка народилася передчасно. Що стосується термінології, дуже цікава річ. Справа в тому, що лікарі вирішили, що називати дітей недоношеними – це якось, ну, не дуже гарно по відношенню до самих дітей і, звичайно, до їх батьків, бо це є проблема. Тому всі лікарі називають цих діток діти, що народилися передчасно. Згадаємо, ну, 1879 рік народився Альберт Ейнштейн. Він народився передчасно, за історичними справками, у нього була дуже така незвичної форми голова, але з 9 років він вже став досить відомою, яскравою, помітною людиною, яка дуже гарний слід в своєму житті залишила. Наполеон Бонапарт, він важив 900 грамів, але був дуже маленького зросту, але це йому не завадило керувати великим військом і прославити на весь світ французьку армію. Черчилль, ну, цього політика і зараз ми цитуємо, і зараз ми його твори читаємо. Тобто, як бачимо, передчасне народження не є вироком, і дуже багато геніїв народилися саме передчасно. За статистикою, в світі народжується щорічно більше 15 мільйонів передчасно народжених дітей. З них виживають 14 мільйонів, 1 мільйон гине. Тобто це кожна десята людина на планеті.
Так, це дуже часте явище. Що стосується України, то у нас десь кожна 12-та дитина народжується передчасно. Ну, це десь 20-23 тисячі новонароджених дітей. Перше, на першому плані це, звичайно, здоровий образ життя, це здорове харчування, це заняття спортом, то відмова від паління, це планування вагітності на першому плані, це починати турбуватися про жіноче здоров'я ще коли дитина є підлітком. Одного рецепту, так, щоб ми виписали ліки, і жінка не народила передчасно, його не існує. Ми всі ці 22-37 тижнів ділимо на 4 групи. Перша група – це діти, що народилися з терміном вагітності менше 28 тижнів, як правило, вага їх менше кілограму, і це є найбільш вразливою групою дітей. Вони називаються вкрай передчасно народжені діти. В Україні ще до 2007 року таких дітей називали, ну, таким жахливим, на мій погляд, словом, як абортний плід. Тобто ці діти ще не реєструвалися, поки вони не переживуть сьому добу життя, і вони не входили ні в яку статистику. І тільки починаючи з 2007 року, діти, починаючи з 22 тижнів, вже реєструються у нас в країні і йде якась статистика народження цих дітей. Треба зазначити, що діти, що народилися раніше терміну 28 тижнів, є так називаємо сіра зона. Сіра зона – це 22-24 тижні вагітності. І в багатьох країнах навіть обговорюють з батьками перед народженням таких дітей, чи слід проявляти лікарям якісь активні дії по реанімації цих новонароджених дітей. Чому? Тому що інвалідизація, я не буду казати 100%, але 80% цих дітей мають дуже серйозні враження центральної нервної системи. Тобто людство намагається і медіа наше писати про діточок, що народились там 245 грам наймаленьше в світі дитинка, яку виходили. Але одна справа – це щоб дитина вижила, а друга справа – це надати їй той рівень якості життя, який є і в доношеної дитинки. Друга група, ну, про неї ми вже будемо говорити з таким стриманим оптимізмом, це вже 28-31 тиждень. Ці дітки зазвичай теж вкрай маленькі, важать вони менше, ніж 1500 грамів, але прогноз в них вже більш і більш такий оптимістичний.
Якщо ми говоримо про проблеми цих двох груп дітей, на першому місці йде так називаємо респіраторний дистрес-синдром. Що це таке? Це дитина не може дихати самостійно, тому що легені не розвинуті, альвеола не може розтягнутися і потім спастися. І тоді вводиться, ну, як мастило таке спеціальне в легені, щоб дитинка ця могла дихати. В випадку до 28-го тижня це майже всім дітям, з 28 по 32 тиждень це, ну, майже 80%. На другому місці після респіраторного дистрес-синдрому і після того, як ми налагодили дихання дитинки, це стоять проблеми з крововиливом в головний мозок. Третя проблема – це ретинопатія, тобто дитинка, народжена до 32-го тижня вагітності, повинна досить часто оглядатися офтальмологом для того, щоб вона не залишилася сліпою. Проблеми анемії існують у всіх передчасно народжених дітей, тому профілактично їм призначаються еритропоетини, призначаються препарати заліза, це в обов'язковому плані. І такі більш відстрочені, це вже в зрілому віці, коли вже ці діти зовсім не діти, вони дорослі люди, то може бути цукровий діабет, може бути дуже тяжка гіпертензія, може бути ожиріння. Тобто передчасно народжені діти – це діти, які потребують максимальної настороги і з боку родичів, і з боку суспільства, і з боку лікарів, які їх виліковують. Зараз два критерії – це дитина дихає, бажано самостійно, бо інколи ми виписуємо із кисневою підтримкою дітей, якщо це бронхолегенева дисплазія, це досить тривалий процес. І другий критерій – це вміння мами нагодувати дитину. Методів годування існує дуже і дуже багато, і з рожка, і з ложечки, і з шприця, і через зонд. Тобто вміння мами доглядати за цією дитинкою. Справа в тому, що так фізіологічно існує, що лише в 34 тижні є координація смоктального і ковтального рефлексів. Тобто тільки з 34 тижнів ми можемо запропонувати повноцінна грудь матері. До цього, звичайно, дитинка вигодовується через зонд і частково, звичайно, вона вигодується через парентеральне, так називаємо харчування, тобто через вену центральну, де дитинці поступає не материнське молоко, а глюкоза, розчин амінокислоти, розтвор ліпідів і вітамінів. Харчування їх починається І виключно і парентеральне, і ентеральне харчування, і, звичайно, із перших крапель грудного молока, бо це є запорука здоров'я дитини в майбутньому. У нас зараз є все, у нас є штучна вентиляція легень, вона є інвазивна, вона є неінвазивна, є сурфактант, який ми вводимо в легені, є препарати, що допомагають дихати, не забувати нашій центральній нервовій системі дихати, так як це в передчасних народжених дітей трапляється. Тобто в наших руках зараз найвеличезніший арсенал інструментів, які допомагають цим дітям. Але найважливіше значення і дуже важливе значення має сім'я, яка повинна розуміти етапи виховання цієї дитини. І зазвичай, от якщо, ну, що ми кажемо жінкам, що народили передчасно, якщо ви не доносили дитинку десь на 5 тижнів, вона у вас не буде ходити в один рік, як всі дітки, вона у вас буде ходити в рік і 5 тижнів. Тобто найголовніше, щоб ми норму не сприймали за патологію. Так, ця дитинка буде розвиватися, але трошечки пізніше. У нас запроваджені за останні 3 роки дуже багато протоколів, що стосуються виходжування дитини, що народилася передчасно. Це ентеральне харчування, це підтримка, дихальна підтримка передчасно народжених дітей і багато-багато інших протоколів. Це велика-велика дуже когорта медиків, соціальних працівників, це і дельфінарії, це і арт-терапія, для того, щоб ця дитина себе почувала повноцінною в віці там 7, 8 і подальше років. Тобто це дуже кропітка робота, і, ну, так кажуть всі неонатологи світу, що виходжування новонародженої дитини – це не наука, це мистецтво. І от цю палітру мистецтва пише не одна людина, а сотні і сотні людей.